Стежки історії привели мене до розуміння, що життя – це насамперед рух вперед, впевнений шлях до досягнення мети. Моя мета – бути креативним учителем, шукачем нових ідей, вести за собою шкільну громаду. Адже якщо немає руху вперед, неминуче починається відставання. Саме тому свою діяльність організовую за висловом давніх мудреців: хто стоїть на місці, той відстає, а хто не хоче відставати, мусить рухатися вперед і, навіть досягнувши вершини, підійматися вище. В основі формули мого успіху лежить самоосвіта, наполеглива праця, творчий ентузіазм, постійний пошук нового і цікавого у роботі. Переконана, що саме це складові справжнього майстра педагогічної справи. Сучасному учневі не так треба подати тему, як навчити осмислювати її, а він вже потім шукатиме інформацію, яка допоможе розв'язати проблему. Отже, моє завдання як учителя – повернути інтерес до вивчення історії, зробити навчання цікавим, посилити бажання учитися. На мою думку, сприяти вирішенню поставлених перед освітою завдань мають інноваційні технології навчання. Обрана мною науково-методична тема формування інноваційної особистості шляхом використання т'юторних технологій дала можливість поєднати різноманітні технології, які використовую під час своїх уроків. Зокрема, технології розвитку критичного мислення, технології розвивального навчання, інформаційно-комунікаційні технології та проектне навчання. Т'юторна технологія, в основі якої стоїть вчитель, т'ютор, дозволяє мені будувати з учнями партнерські стосунки, спрямовувати дітей на самостійний пошук, а не просто бути вчителем, який керує навчальним процесом. Дану технологію використовую під час своїх уроків та в позаурочній діяльності. Поєднання самостійної роботи та використання інформаційних технологій дозволяє мені під час уроків формувати в учнів гнучкість і критичність мислення, ініціативність, доброзичливість, відкритість, спостережливість, здатність до нестандартних рішень, толерантність. Веб-квест як форма заняття з орієнтації на розвиток пізнавальної та дослідницької роботи учасників, на якому основна частина інформації здобувається через ресурси інтернет, вважаю найбільш доцільною в позакласній діяльності. Дана форма роботи перетворює інноваційні технології на універсальний інструмент, здатний допомогти у вирішенні найрізноманітніших питань сучасної людини. Щоб мати право навчати інших, потрібно навчатися самому. Активно працюю над самоосвітньою діяльністю та беру участь у методичних заходах. Зокрема, виступ на міському методичному об'єднанні вчителів історії, відкритий урок на обласному семінарі вчителів суспільствознавчих дисциплін, виступ на міській краєзнавчій науково-практичній конференції, організація та проведення міжнародного історичного конкурсу «Лелека», робота в журі міської олімпіади з історії, участь в міжнародних учнівських обмінах. Самоствердження талановитої особистості вимірюється успіхами її вихованців. Високу результативність навчання дарують мені вихованці під час участі у Всеукраїнській олімпіаді з історії, міжнародному історичному конкурсі «Лелека». Щорічні переможці надихають мене до нових звершень. Юні пошуківці виявляють високу активність у краєзнавчих дослідженнях, беручи участь у проєкті «Історичними куточками України». Під час тижня суспільствознавчих дисциплін проходять заходи, присвячені історичним подіям, що змушують і мене, і моїх учнів поринати у світ давніх епох. Щоразу намагаюся урізноманітнювати форми проведення заходів, використовуючи масові та новітні форми роботи, квести з історії, інтелектуально-розважальні шоу «Я люблю Україну», «Міс Історія», історичні турніри та марафони, брейн-ринги. Для дієвої пошукової та краєзнавчої роботи застосовую навчальну практику на базі Олександрійського міського музейного центру, під час якої учні мають можливість більш детально ознайомитися з історією рідного краю. Секрет моєї успішності тісно пов'язаний із необхідністю пізнання навколишнього світу. Подорожі пам'ятними місцями України та Європи зі своєю сім'єю та учнями дають мені можливість навчатися весь час, самовдосконалюватися. Одним з складових успіху є налагодження особистого контакту з учнями. Вчитель повинен бути цікавою та загадковою особистістю, а для учнів ще й харизматичною. Тому щорічно проходить у нашому навчальному закладі перед новорічними святами карнавальний день.
Вірю, що як історик я вібрала радощі й болі багатьох людей та поколінь. Усвідомлюю своє надскладне завдання сіяти в дитячих серцях добре та вічне. Впевнена, що любов до своєї професії та учнів і є справжньою формулою успіху.